Всім привіт! В даному відео огляд ось такого популярного та недорогого сідла для велосипеда з aliexpress. Ось як ми бачимо, тут підписано, що є три зони: зона Recovery, Support та спереді йде активна зона. Сідло саме по собі доволі м'яке, поролон тут десь товщиною до півтора сантиметра. Ось тут перфорація для провітрювання, корпус сидіння виконаний з пластику і кріпиться на гвинти. Ось ці колби придумані для зглажування вібрацій під час їзди на велосипеді. Також є варіація на пружинах. На задній частині ось це от кріплення йде пластикове, але пластик більш товстий. Ну, він, можна сказати, середній. І на сидінні є два варіанти кріплення. На фіксаторах, це зазвичай для спортивних велосипедів, а також кріплення для посадки сідла на підсидільний штир. Тут воно зажимається гвинтами, ключом, мабуть, на десять або дванадцять. Тепер я хочу показати, як воно сідає на підсидільний штир. Ось так все відбувається, без проблем. Потрібно тільки зажати. Розміри сідла в довжину двадцять п'ять сантиметрів, ширина сідла двадцять сантиметрів, бокова частина дев'ять сантиметрів і задня шість і п'ять сантиметрів. Ось так виглядає сідло, воно доволі симпатичне по дизайну, коштує в районі триста п'ятдесят гривень. Зверху матеріал доволі тонкий, але при обережній експлуатації вам його вистачить на пару років. Плюс сидіння в тому, що воно ось тут кріпиться гвинтами, ви при необхідності можете його відреставрувати. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.